50 будинків пошкоджено, два з яких зруйновано вщент. Росіяни напередодні завдали по Києву та області комбінованого удару. Зокрема, з першого російські згарбники запустили дві північно-корейські балістичні ракети КН-23 і одночасно з цим атакували дронами камікадзе типу Шахет. А вже пізніше випустили три крилаті ракети «Іскандер-К». Ворожі цілі здійснювали складні маневри. Змінювали курс, через що тривога охопила майже всі регіони. Однак знову повернулися до Києва. Це вже третій обстріл балістикою столиці у серпні з чітким інтервалом у 6 днів між кожною атакою. Цей удар був практично ідентичний двом попереднім, зазначають в обласній військовій адміністрації. І зараз Анатолій Хравчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Хотіла запитати у вас, як ви пояснюєте ці останні атаки, ось це поєднання балістики спочатку, потім крилатих ракет, зокрема, те, що ми спостерігаємо в столичному регіоні останніми днями? Знов таки, ворог цитую увагу на роботу балістикою, тому що балістичні ракети складніше збивати. Для цього треба більше систем протиповітряної оборони на кшталт поетру та краще мати таку систему, як ТХАТ, яка протиракетна оборона. Ми бачимо, що тут з певним інтервалом вони накопичують певне озброєння і намагаються завдати саме по столиці, але тим не менш слід заужити, що відстань між обстрілами за рахунок крилатих ракет класу хасад зі стратегічної авіації значно збільшився і це близько місяця. І тут би слід заужити, що не було спроби запустити велику кількість ракет а лише на малою кількістю з одного або з двох літаків відпрацювали росіяни. Тобто, це показує про певну проблему. Матику Росії з стратегічною авіацією, тому що вони не можуть, якщо і ракети у них є, але Великої кількості застосування вони їх не можуть, тому в принципі тут головне акцент уваги зараз протидія балістичним ракетам. Я думаю, на цьому треба акцентувати увагу, повертатися до взаємодії з нашими західними партнерами щодо надання можливості отримання системи КХП, яку на початку повномасштабного вторгнення Україна просила наших західних партнерів, тому що ця система зможе вберегти навіть від уламкових залишків за рахунок того, що буде збуватися на самий високий Траєкторії ці ракети балістичні пане Анатолію, чи можемо ми говорити про те, що росіяни тепер вирішили в такий спосіб саме балістикою замінити використання мігів? Адже раніше часті тривоги були пов'язані саме з цим літаком. І чи пов'язуєте ви збільшення використання балістики наземного базування з тим, що Українські сили оборони завдали досить успішних ударів по аеродромах Російської Федерації? Безумовно, але аеродром Російської Федерації використовувалися більше для тактичної авіації, яка використовувала удари саме крилатими бомбами. Тут слід зауважити, що надходження до Росії корейських ракет дозволило їм зараз більш активно працювати саме балістичною ракетами. Ми бачимо, що спочатку вони запускають слабкі, менш технологічні ракети для того, щоб навантажити систему протиповітряної оборони. Потім вже працюють своїми скандерами, які дещо краще за іранські ракети. І тут комбінованість атаки полягає в роботі більше балістичними ракетами, тому що ж на таки хочу повернутися до основної тематики. Те, що з балістичними ракетами складно працювати щодо ударів по території аеродромів Російської Федерації, слід зауважити, що ми в принципі, бачимо певну динаміку зменшення застосування крилатих авіабомб не в Тій кількості, звісно, що як ми хотіли би, тому що все ж таки ворог і продовжує застосовувати, але це стало значно менше. Ну і ж навтаки, треба й далі працювати по цих аеродромах для того, щоб зменшити можливість використання безпосередньо літаків для ударів по території України, тому що ворог також застосовує ракети малої і середньої дальності на кшталт Х-59, Х-69. Ну і Ну для цього в принципі сила оборони і наша спецслужба працюють по таких літаках, як Су-57, на далеких аеродромах на території Російської Федерації. Пане Анатолію, враховуючи те, що росіяни постійно втрачають літаки, ми можемо якось для себе окреслити цю межу критичну для них, яка ну буде руйнівною остаточно для їхнього авіаційного флоту, тому що ми розуміємо, що нових літаків вони не не випускають. Ну, насправді так, вони стратегічна авіація. Вони на літаків не випускають. Тактична авіація вони дещо можуть робити. Там літаки сухого близько шести літаків рік. Знов таки те, що ми бачимо з російських пропагандистських телеканалів. Про буцімто передачу російські російським військовим літаки сухого це літаки, які були законтрактовані ще в 17-18 році. Тобто, це давнішні контракти, і знов таки є купа судових справ між Міноборони Російської Федерації з концерном сухого стосовно того, що. Не вчасно постачаються літаки, звісно, що в Росії є залишки, великі залишки літаків, які стоять на збереженні, на збереженні так можна подивитися навіть по супутниковоснимках. Той саме лінія, де стоїть ціла база тут м 3 Це близько двадцяти там чотирьох літаків. Але тут слід зрозуміти, що з трьох літаків вони все ж таки один літак зможуть зібрати. Тому головна задача зараз вибувати безпосередньо заводи по виробництву певних комплектуючих, які більше зношуються в літаках. тобто там певні комплектуючі надвигуни, певні комплектуючі гідравлічні трубки. І тут слід заважити, що на ці всі заводи попадають під відстань дії наших безполотних систем, які можуть наносити суттєву удару для того, щоб зменшити от такі маленькі комплектуючі вибити з можливості їх заміни на літаках. То тоді ми будемо бачити зменшення використання тактична авіація, тому що в принципі для цього і наша сила оборони били по технічних частинах на аеродромах, де обслуговуються літаки для того, щоб зменшити можливість експлуатації. Так, ну і до слова, якраз зараз повітряну тривогу оголосили в Запорізькій області. Є ракетна небезпека, повідомлять повітряні сили, і також небезпека вже декілька годин зберігається на Сумщині та Донеччині. Пане Анатолію, я б хотів повернутися до атаки на столицю з суботи на неділю, адже там використовувалися шахеди, використовувалися балістичні ракети, ймовірно, корейського виробництва. Але також моніторинговий паблік War Monitor повідомляє про одну ракету. Ха 101 або Ха 55 але наскільки я пам'ятаю, не було повідомлень про те, що літаки піднімали для запуску цих ракет, або можливо, це не було відстежено. З чим ви це пов'язуєте? Ну тобто, в який спосіб Росіянам вдалося запустити цю ракету. Ну, знов таке постійне базування певної кількості літаків на дроміендеся дозволяє запускати там піднятися одному літаку в режимі радіотиші і запустити одну ракету в бік України. З того саме Волгодонську. але тут слід зауважити, що остання ракета, яка пролітала з х 1 кривата ракета, була означена вибухова частина була оснащена уламковими елементами, що більше шкоди наводить. І в принципі, тут слід заважити, що це вперше, коли по Києву саме було застосовано такі вражаючи елементи. Так, і чи можемо говорити, що росіяни будуть більше використовувати касетних боєприпасів саме в цих ракетах? Тут слід відслідковувати їхні можливості, тому що ми бачимо, що певне застосування навіть учбових деяких ракет Х-55 це старі радянські ракети. Тому а тут слід відслідковувати за їхніми тенденціями, що вони будуть робити, тому що знову ж таки наголошую, що проблематика зі стратегічною авіацією не дозволяє їм вчасно підіймати велику кількість ракет. Але основною базою збереження будь-якого зброєння є Енгельс. і тут теж можна казати про те, що треба працювати по складах в Енгельсі, тому що там зберігає. Ця безумовно велика кількість самих носіїв без боєголовок. Так ну і з позитивних новин минулого тижня це падіння літака Ту 22 в Росії в Іркутській області. Здається, що теж допомагає нашим силам оборони. Пане Анатолію Дякуємо вам. Антолій Храбчинський, експерт з авіації. Був наживо.